Всім привіт! Е, значить, зробив станочок для гнуття, гнуття арматури. Так само піддивився на Ютубі. Так, це фактично, можна сказати, мій варіант. От, була потреба в гнутті катанки, яка закладалася в фундамент. Для того зробилася така приспособа. Значить, арматуру пхати туди не хочу, бо старої не маю, а нову гнути не дуже хочеться. Тому взяв отакий дріт, фактично трошки грубший від катанки, може такий самий, як катанка. Принцип самий простий. Раз. Зігнули. Зігнули. Можливо, трошки треба було би допрацювати, щоб краще, краще оці кути гнули. Але розрахунок був під грубшу арматуру, тобто під, під десятку. От, відповідно, у нас по катанці виходить так, як є. Ну, для того, щоб краще гнуло, можливо, тут підставляти якусь опору. Щоб кращий кут був. Хоча для катанки таких кутів повністю достатньо. Зробив кронштейни для кріплення, але наразі, наразі почіпляю на защіпи, тому що всі приспособи неможливо зробити станину на всі приспособи, а можливо і можливо, але руки поки що не доходять. Все, всім дякую за увагу.